Любі друзі, сьогодні у нас на нашому занятті настала урочиста мить. Ми хочемо щиро сьогодні привітати нашого активного журналіста Ярослава Корнійчука з зайнятим другим місцем у всеукраїнському конкурсі на написання есе «Війна за свій шлях». Він виборов друге місце обласного етапу. Тож, дорогий Ярославе, від щирого серця дозволь тобі вручити диплом другого ступеня Центру позашкільної освіти дітей та молоді Житомирської обласної ради. Ярославе, зичимо тобі. Вставайте, Ярославе. Давай. Вітаємо тебе, Ярославе. Зичимо тобі не зупинятися на досягнутому, звичайно, нових творчих, креативних ідей та нових перемог. Всіляких гараздів тобі. Давайте його привітаємо. Ти в нас найкращий. Найкращому речнику найкращі наші привітання. Вітаємо! Вітаємо! З перемогою! Прошу.